Як дотримуватися порядку та які ключові кроки потрібно здійснити, щоб провести інвентаризацію 2025-го ефективно, без порушень та з урахуванням особливостей воєнного стану, і чому цей процес є критично важливим для достовірності бухгалтерського обліку та фінансової звітності? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розберемо питання проведення інвентаризації перед складанням річної фінансової звітності. У воєнний час питання інвентаризації набуває ще більшої актуальності. Майно може бути пошкоджене, знищене чи переміщене, а ризики втрати документів зростають. Саме тому підхід до інвентаризації 2025-го має бути максимально практичним і продуманим. Інвентаризація проводиться відповідно до правил, встановлених розділом 2, положення номер 879 про інвентаризацію активів та зобов'язань, яке регламентує порядок організації та проведення перевірки. Законодавство чітко визначає, хто зобов'язаний проводити інвентаризацію. Отже, підприємства, установи та організації зобов'язані здійснювати інвентаризацію активів і зобов'язань згідно з частиною 1 статті 10 закону про бухоблік. Це означає перевірку фактичної наявності майна, його стану та оцінки з обов'язковим документальним підтвердженням. Для фізичних осіб, підприємців такого обов'язку не встановлено, адже вони не складають фінансової звітності. Водночас інвентаризація може стати у пригоді і ФОПам, особливо перед річною податковою звітністю, щоб уникнути розбіжностей та виявити внутрішні резерви. Щоб інвентаризація пройшла ефективно та без порушень, важливо дотримуватися встановленого законодавством порядку. Далі розглянемо простий і зрозумілий покроковий гід, який допоможе правильно організувати та провести інвентаризацію. Він стане у пригоді і тим, хто робить це вперше, і досвідченим бухгалтерам, які хочуть упевнитися, що жодна деталь не залишилася поза увагою. Крок перший. Визначення строків. Річна інвентаризація проводиться з 1 жовтня по 31 грудня. Підприємство саме обирає час. Маленькі можуть провести наприкінці грудня, великі – почати вже з жовтня, щоб уникнути навантаження. Крок другий. Видача наказу. Перед початком інвентаризації керівник підприємства видає накази про створення інвентаризаційної комісії, якими затверджуються об'єкти, строки та періодичність проведення інвентаризації на звітний рік. Це можуть бути окремі документи або один наказ. Крок третій. Формування комісії. Сформуйте комісію, яку очолить керівник або уповноважена особа. До складу входять працівники підприємства, але не матеріально відповідальні особи. За великого обсягу робіт можна створити кілька робочих комісій. Крок четвертий. Проведення підготовчих дій перед перевіркою. Перед початком фактичної перевірки активів необхідно перевірити справність усіх ваговимірювальних приладів, завершити обробку документів щодо руху активів і сформувати останні на момент інвентаризації реєстри або звіти.
Визначаються залишки на дату інвентаризації, а активи групуються, сортуються та розкладаються у порядку, зручному для підрахунку. Матеріально відповідальні особи передають усі прибуткові і видаткові документи, які ще не обліковані. У разі раптової інвентаризації ці дії проводяться у присутності інвентаризаційної комісії. Крок п'ятий. Перевірка активів. Комісія у повному складі виходить на місце зберігання та здійснює фактичний підрахунок, зважування чи обмір майна. Акти обмірів і розрахунки додають до інвентаризаційних описів. Матеріально відповідальні особи роблять відмітку після інвентаризації на прибуткових та видаткових документах про активи, що перевіряються. Якщо виявляють помилки в описах, вони негайно повідомляють комісію, яка після перевірки виправляє записи. Для активів у дорозі або на складах інших підприємств складають окремі інвентаризаційні описи. Крок шостий. Оформлення результатів інвентаризації. Інвентаризаційна комісія складає інвентаризаційні описи, акти та протоколи. В описах фіксують наявність, стан та оцінку активів підприємства і активів інших підприємств позабалансових. Активи наводять за найменуванням, кількісними одиницями та за місцем зберігання, виділяючи відповідальних осіб. Кожна сторінка опису містить підсумок у натуральних вимірах усіх активів на цій сторінці. В актах фіксують готівку, фінансові документи, інвестиції, дебіторську та кредиторську заборгованість, зобов'язання, кошти цільового фінансування, витрати й доходи майбутніх періодів. Помарки та підчистки не допускаються. Виправлення роблять шляхом закреслення і підписання усіма членами комісії та матеріально відповідальними особами. Усі описи й акти підписують члени комісії та матеріально відповідальні особи. Також вони надають розписку, що перевірка активів відбулася в їх присутності, і вони приймають активи на відповідальне зберігання. Крок сьомий. Зіставлення з бухгалтерським обліком. Після закінчення інвентаризації документи здають бухгалтерії. Там порівнюють фактичні залишки з даними обліку, складають звіряльні відомості та передають їх назад комісії для оформлення протоколу. Вартість лишків і нестач зазначають за даними обліку. Активи інших підприємств відображаються у окремих звіряльних відомостях, копії яких надсилають власнику. Крок восьмий. Затвердження результатів. Протокол інвентаризаційної комісії керівник підприємства має затвердити протягом 5 робочих днів. Лише після цього результати відображаються у бухгалтерському обліку. Крок дев'ятий. Внутрішнє регулювання. Підприємства можуть визначати внутрішні правила проведення інвентаризації та оформлення результатів у внутрішньому положенні, розробленому відповідно до положення номер 879 та інших нормативних актів. Крок 10. Особливості воєнного стану. Якщо майно чи документи знаходяться на території бойових дій чи окупації і доступ до них відсутній, інвентаризацію відкладають. Після відновлення доступу її слід провести станом на перше число наступного місяця. В наказі про проведення інвентаризації обов'язково зазначається причина відтермінування.
У звітності активи без підтвердження відображаються за даними бухгалтерського обліку. Штрафів за непроведення інвентаризації для підприємств недержавного сектору закон не передбачає. Однак її відсутність призводить до накопичення помилок у бухгалтерському обліку, спотворення фінансової звітності та податкових показників. У воєнний час інвентаризація особливо важлива, адже без неї складно підтвердити втрати чи пошкодження майна. Тому ігнорувати цю процедуру небезпечно, навіть якщо адміністративної відповідальності немає. Підсумуємо, вона допомагає виявити невідповідності між фактичними і обліковими даними. Виконання кожного етапу мінімізує ризики помилок і претензій контролюючих органів. Саме вона дозволяє своєчасно зафіксувати втрати та уникнути фінансових спотворень. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!